Оце ми усі жарти шутимо, що коли ти фрілансер, то ти собі повинен бути і маркетологом, і таргетологом, і соціальні мережі SMM, і плюс робити свою роботу. Давайте трошки поговоримо про софт і хард скіли, які мені потрібні в роботі як контент-мейкеру. Що я використовую на повсякденній, прям на повсякденній основі? Це Premiere Pro і Adobe Photoshop і Lightroom. Але цікавий факт, я не вмію працювати в Canva, наприклад. Поза тим, час від часу я в своїй роботі юзаю Adobe After Effects. Ще з такого, ну це вже не софт, але просто, типу, що я юзаю, це, зрозуміло, ChatGPT, це якийсь Captions або VEED для створення субтитрів, це Adobe Podcast, якщо в мене щось навернеться по звуку, і це треба буде терміново якось виправляти. Це будь-які загрузчики соціальних мереж, по типу, як скачати відео з Ютубу, як скачати відео з Інстаграма, щоб дістати з нього музику, аїшки по збільшенню зображень або щоб просто зробити в них вищу якість. Якщо ми говоримо вже за технічні скіли, то це зрозуміло. Робота з камерами, робота з фото, відео, робота з освітленням. Це ніби таке само собою полагаючеся, і чомусь люди думають, що робота фотографа на цьому закінчується.